Отримала замовлення від Агромаркету, дві коробочки. Доставка на Укрпошту обійшлася лише 19 гривень. Це одне замовлення, просто двома окремими коробочками. Тож будемо дивитися, що тут усередині. Так. Тут у нас грунт для лохини кислий і для квітучих два мішечка. Так. Ну і тепер найцікавіше. Тут у нас вже живі рослинки. Товарна накладна. Буклет з догляду та посадки. Так. Зараз подивимося. Це у нас о, така гарна брусниця. Дивіться, навіть ну, це, мабуть, квіточки. Так, це квіточки вже. Дивіться, яка краса. Це в нас брусниця руно. Так. Далі в нас оп, колоновидна алича. У мене вже посаджено одне колоновидне деревце, тому ще одне купила для того, щоб було перезапилення. Їх треба саджати в парі. Буде вузенька така крона гарненька, якраз для маленького мого садочку. Так. Це в нас гуапсін. Біозасіб для обробки саду від шкідників, дуже ефективний. Я вже користуюся третій рік. Якщо ви хочете без хімії, то це саме той вибір в комплекті з трихофітом. Дуже гарно діє. Ну, зараз я вам його спробую дістати. Так, гуапсін. Так. Трохи насіннячка, базилік лимонний, такого у мене ще немає. І для другої обробки Енджіо. Все, дякую за замовлення Агромаркету.